Як діти, поспішайте і в подорож вирушайте. Вирушаємо в подорож.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупинка Поплескалкіно. Зупинка Тупоталкіно.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. Золоті наряді, парки і сади. Осінь та чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусі рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок мурашка по траві повзе, їжачок збирає ягідки гриби. Їжачок, ти любиш осінні дари? Топ-топ люблю, топ-топ люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Пухта, пухнастий джміль всіх медом пригощає, а добрий чорний жук казки розповідає. Де ж
Маленька крила і багато рук. Він світами літав, тихо пісеньку співав.
Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я сніжок скажу, я казку розкажу, жу-жу-жу-жу. У старій коморі жив один павук. Мав павук багато довгих ніг та рук. Він у павутині спав і усіх комах лякав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я всім покажу, всі всі мої жу-жу-жу-жу-жу. Жив собі пухнастий джміль, мед збирав він звідусіль, а коли він поживав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. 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 Я в вулику сиджу, метелики бережу, жу-жу-жу-жу.
Я сижу, коли нет, я ищу, маю крила і сісю. Я мовимо, то не йду.
Молоденький.
Великий дощовик, підтащив я дожик, купив собі на святки, парасольку, чобітки.
Важливо.
Пазила і Семенова, білий зуб зроби коваль.
Беру.
Можна я
Давай. Стій.
Бою вертати ви, тому їбуся голови.
Наша білочка ставай всередину. Давай, Зірочка. І їжачок поряд. Я грибочки. Давай, я грибочки
Я грибочки підсушу і в поле покладу.
маю
Маю гриби позбирати, щоб зимою не голодувати.
гриби.
Глибину колючі щоб усіх нагодувати, будуть
О, так.
Білочка, ну беріть грибочки.
Білочки, їжачки, беріть грибочки.
Єма, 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 Єма.
Що несе на спинці спритний їжачок. Він несе на спинці золотий листок. Туп, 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 туп. Він несе листок. Туп, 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 туп. Золотий листок. Що несе на спинці дощик і сльоту. Він несе на спинці осінь золоту. Голосніше. Туп, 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 туп. Осінь золоту. Фу, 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 фу. Осінь я несу.
Яблучка. Це зірочка яблучка, а це яблучка. Сонечка.
Падає листя, кружляє птаху, дідок звеселяє, кличе на гру.
А, тримай. Ні, ти голову Бери яблучко. Бери яблучко. Бери яблучко. Бери яблучко.